Ховатися от в такі закоулочки. На початку, звісно, трошки качало, <laughs> було реально прям погано.
Так уж и быть, все равно 9 долларов.
Алкоголя нема тут чи є, да? До речі, назад ми пливемо трішки на іншому судні. Бачите, тут все більш розташовано по центру. А коли ми це робили в перший раз, звісно, було багато думок, хвилювань, багато що було незрозуміло. Хто любить подорожі так само, як і ми? На своєму YouTube каналі я постійно розповідаю про США, про подорожі по штату Вашингтон і не тільки. І сьогодні ми з вами відправляємось в дуже цікаву поїздку на, напевно, на найпопулярнішому варіанті пересування та подорожей у штаті Вашингтон. А саме це державний фері. В цьому відео ви дізнаєтесь про те, як потрапити на фері, куди він ходить, звідки він ходить, скільки це коштує і взагалі які тут умови, чи можна тут відпочити, скільки годин буде відбуватись подорож. Розповім вам кухню, розповім вам взагалі, що тут можна цікавого побачити. І також візьму вас сьогодні на один цікавий острів, куди ми їдемо. Кажуть, він дуже гарний. Тому я сподіваюся, вам сьогодні дуже сподобається.
Thank you. Так, раз, два, три, четыре, пять.
Куда?
Вон чайка.
Направо. Так уж и быть, все равно 9 долларов. Мируся, будешь джерк?
Плохо поставили, оно ж, видишь, катается.
Та Женя!
Так лучше.
Я хочу вот так.
Идемте наверх на sun deck сразу. Посмотрим, как мы отходим.
Та давайте, ну як відходимо, можемо подивитися. Так, ну що, ми піднялись на sun deck. Це, типу, найвища точка, яка тут може бути. Це вже як підйом на кришу, можна сказати. Значить, тут ось напроти нас ще один паром, він випускає машинки, можна подивитися, як це все відбувається. Ми ще стоїмо, хоч у нас вже час відправлення, але...
Классно жить,
Да, у нас вже час відправлення, але нас ще не відправляють.
Уже отправляют.
Ну нічого, вже відправляють. А. Ну, коротше, отак от.
Скажу, там квартира, нравится.
Давайте внутрь идем.
А я думала, це вони їдуть.
Я хочу идти, мне так весело. Бум-бум-бум.
Ля,
Скажи, як тобі подобається?
Passenger assembly stations. Passengers who may have special needs during an emergency should identify themselves to any crew member upon boarding. If you have any questions, please stop by the ship's office or ask any crew member. In accordance with state and federal laws, smoking and vaping are prohibited on board any Washington State ferry.
Она говорит, понятно, не так.
І так, значить, сьогодні на цьому державному судні у нас присутня ще одна людина, ще один українець, який з радістю готовий поділитися своїми враженнями. Можна російською мовою.
Правда? Я можу і українською, то не є проблема.
Правда? Да? Ти так вмієш?
Я так вмію.
Ніфіга собі, ну давай, розказуй, як тобі взагалі враження? Що ти відчуваєш, бачачи це місце?
І таке щось.
А чому тобі не подобається це місце? Чого?
Я плавав на більшому.
Найбільше, розкажи, де ти плавав?
Я плавав в Майерску.
Ти коли балакаєш, не крутись, тому що буде не чуть.
Надо было мне хотя бы текст приготовить, но это ж не оно.
В якому найбільшому судні ти колись плавав? Що ти там робив вообще? Ти розкажи людям.
Був Майерск Стралсун, 400 метров длиной, 56 метров шириной. И я возил людям посылки с Алиэкспресс, с Китая в Сингапур, потом в Австралию.
Якщо у вас пропав чехол на телефон, ви знаєте, кому
Это был я, могу показать.
Так, чий чехол?
Алешка, если ты меня смотришь, это вот твой чехол.
<laughs>
Да, хотел извиниться за рассылку писюна в личку. Меня взломали, поэтому на этой неделе рассылки не будет.
Спасибо, Женя, за інтерв'ю. Я вважаю, на цьому ми можемо закончити.
Так у меня подставка Машину не
Це вони продаються? Ні, це вроді безплатно, да, це можна просто брати.
Конверты для свадьбы.
Суп хтось хоче? Суп буде хтось? Там є чилі.
Я хочу.
Чилі і чеддер Воно там суп.
Я хочу. Чили там? Ну, я чили надо было. Там воды нет вообще, там помидоры. Ты просто кидаешь помидоры, и оно. Кайф.
Я была бы очень эффективным работником.
Ага.
Ну, это только первый месяц.
Наш обед.
Наша беда. Так, ну звісно, ніхто в мене інтерв'ю не візьме, тому розкажу сама свої враження. Насправді тут дуже-дуже шумно, не тільки от вітер, а іменно шумно за рахунок того, що все гудить, все шумить. Тому, звісно, навіть з мікрофончиками нормально не порозмовляєш. Я от зараз намагаюся скритися від вітра, але якщо хочеш, щоб не було вітра, треба ховатися от в такі закоулочки. Але якщо хочеш, щоб був гарний вид, звісно, сильно багато не познімаєш. Про те, що я хочу сказати про це місце. Мені дуже тут подобається. Ми тут уже втретє, ми в перший раз каталися на такому маленькому феріку, і от уже вдруге катаємося саме на великому. Ну нічого, на початку, звісно, трошки качало, <laughs> було реально прям погано, але зараз нас попустило. І все більш-менш, звісно, ці краєвиди неймовірні. Знаєте, вартує кататися лише заради ось цих островів, цих краєвидів, цих вражень. Коротше, я поки цій подорожі ставлю 10 з 9, з 10, не дивлячись на те, що, звісно, реально трошки підкачало на початку.
Полку він
І так, у нас з вами іще є один претендент, який бажає дати інтерв'ю про це місце, про нашу подорож. Ще одна україночка, Міруся. Розповідай, як тобі взагалі враження від цієї подорожі?
Было очень долго, неудобно.
І качало, так? Качало.
Да.
Що ти купила, да? Що ти купила в магазинчику?
В магазине морозиво. Вкусное, неплохое.
Так, от такі от враження. Бачите, у нас є два різних погляди. Одному погляду побільше не сподобалось. Ну, що він розуміє, правильно, в таких подорожах? А от іншому погляду все сподобалось. Так, тут місця для пасажирів, великий вибір, диванчики, столики, просто є кресла. Тут можна піднятися. Декілька поверхів тут, десь 3 або 4, ну, ще залежить від розміру. Також туалети всюди, і всередині, і на вулиці. Всюди якась information, картини. І ми вже спускаємося до автівки, тому що ми вже майже-майже прибули і треба буде їхати далі. Оп.
Your attention, please. We are now arriving at our destination.
Ну, так це все виглядає. Ми на, ну, така десь збоку, а там є ще центральна палуба, там також можна стояти.
Please make sure that you have all of your personal belongings before disembarking the vessel.
Оп.
Drivers and passengers, return to your vehicles. For safety and health reasons, do not start your engine until directed by a crew member. Walk-on passengers will disembark from the car deck.
Ось це основна палуба. Тут більше всього автівок припарковано.
Cyclists should return to their bicycles at this time. All passengers must disembark.
Тебе направо.
На фоні зараз можете почути, як діти стоять по обочині і кричать, щоб їм посигналили.
Как правая может быть встреча? Так сейчас все равно никто не заедет, потому что все выезжают.
Що, друзі, ми приїхали на місце. Я ховаю мікрофон, бо підіймається такий сильний вітер. Можете подивитися, який тут гарний open space, який тут пляжик. Ми зараз знаходимося на пляжі Сан-Жуан, і конкретно ми в містечку Friday Harbor. Я постійно його хочу назвати якось Friday Frey, щось таке. Є такий магазин, і я постійно його плутаю, тому я тут собі записала, щоб не плутати. А насправді дане місто, воно славиться своєю морською історією. А це якби дуже таке туристичне місто. Тут, звісно ж, одна із головних місць — це фері, який сюди ходить, також ось цей острів. Окрім цього, тут є невеликий downtown, дуже прикольний. І от саме downtown цього міста прям такий типово американський. І окрім цього, пароми йдуть з міста Анакортес. Наскільки я знаю, конкретно Сіетла не можна дістатися. Треба дивитися, вивчати і питати в ваших місцевих фері-терміналах, хто живе в штаті Вашингтон. Але ось так, загалом добратися сюди не складно. Година 15 в дорозі, ну ми швиденько доплили, тут прикольно. Тому ось так починаємо наші пригоди тут.
Quiet's driving me insane. Silence rattles in my brain. Yeah, I gotta get away. Always waiting for the fall. So I built my towers tall, wandering through the
До речі, на островах завжди бензин дорожче, можете звернути увагу.
Break the cycle now. Walls are coming down. I gotta make it out. Yeah. Look my fear right in the eye.
Так, минутка на помити скло. <laughs> Значить, помити скло і заправитись супердорогим бензином. Хоча зараз такий бензин стає по всій, напевно, Америці, ну, як мінімум в штаті Вашингтон. Да, що його казати, як воно, звісно. Коротше, там була, ми щойно заїжджали на іншу заправку. Вона така, знаєте, така якась доісторична. Там такий окремий автомат, де платить сіренький, знаєте, збоку стоїть. І там якось, оце коли циферки читаються, вони такі механічні, не автоматичні, як сенсорний екран, а отак от цифри перевертаються такими кубиками. От, але там, щоб заправитись тільки там, треба мати якусь Pacific картку. Можете написати в коментарях, якщо хтось знає, що це за картка така. Так що так, перша заправка не вдалося.
From myself, this emptiness, it hurts like hell. My good intentions let me down.
Да нет, это вообще USB.
I keep getting in my way. My stubborn pride will dig my grave, leave it behind with every step I take. Yeah.
Так, наша наступна локація, не знаю, остання чи не остання, але ми також під'їхали до іншого острову. До водички під'їхали. Тут також дуже гарно, мені подобається. Бачите, тут все каміннячко, таке от океан дуже гарний. Тут більше затишку за рахунок того, що тут всюди ліса. Ось, але тут пляжик трішки менше. Хлопці там щось міняють на машині. Це машина друга. Раніше була наша, <laughs> тепер машина друга. Тут там щось треба поміняти, якусь фару чи що. Кажуть, це буде дуже-дуже швидко. Ну, нехай міняють.
А ты что делаешь?
Я вас знімаю.
Еще ни одна нахуй не работает.
До речі, знаєте, мій особистий відгук, так як ми часто десь буваємо, подорожуємо, особливо в таких вітряних місцях, бо штат Вашингтон, він весь такий вітряний, ось від фірми Yeti. Ми взагалі взяли по чистій случайності, нам її, можна сказати, впихнули. Звісно, стоїть такий термос $35, ну, не дешевше, ніж ось цей, ось, боже, такі популярні, я вам прикріплю картинку. Стенлі, мабуть, там називається термос, але тримає, я десь о 10 годині зробила цей чай, зараз вже майже п'ята. Чай іще реально теплий, і ще декілька годин він точно-точно буде залишатись теплим. Так, мені кажется, треба йти в машину, вам так не кажеться?
Не перечепись, я тебя очень прошу.
Я тут. Я контент делаю.
Да.
Що таке боже?
Ах, я йду. Так, ну що, ось такі тут ціни. Тут є різні бургери, також ось ціни на бургери. Fish and chips – це класика. Ще наше улюблене – це ось ці sides, oyster шоти. Є ще якась водка, шот. Ось ми обираємо ось це.
Я баловаться.
О, тут я вже.
Тут алкоголя нема, тут тільки їда.
Ну-ка. Тебе сколько ти кажеш, тебе 38 стоїть?
Коровка. А почти таких самых песиков.
До речі, назад ми пливемо трішки на іншому судні. Бачите, тут все більш розташовано по центру, а там було навпаки, все було по боках і центр був вільний. Так, і кухня тут також трішки інша. Мене чоловік прислав за морозиво. Морозиво коштує 3,75 або 4,75. Тут 4 або 5 доларів. І тут загалом можна придбати різні снеки, також снікерси, навіть якісь такі холодні перекуси, скажімо так, водичка є, звичайна, газована. І просто є різна готова їжа. Фрішки, бургери, супи.
Please follow all instructions.
Так, ще також по всьому феріку є такі автомати. Значить, можна купити собі різну водичку, можна купити собі різні перекуси. Ось тут ціни. Чіпси 2,50, кенді 2,50, кукіси 2,50. І ось тут є, до речі, кава. Цікаво, вона так само <laughs> несмачна, як і всюди, просто чорна кава. Також ось ціни, credit only, no cash in machine. Отак от.
Давай поговорим.
І так, ну що, ми вже пливемо додому, і у мене є трохи часу, щоб розповісти взагалі про те, як правильно купляти квитки на ферік і як взагалі правильно ним подорожувати. Тому що коли ми це робили в перший раз, звісно, було багато думок, хвилювань, багато що було незрозуміло. Проте насправді тут все працює дуже просто і набагато зручніше і комфортніше, мені здається, ніж банально громадський транспорт тут у Вашингтоні. Тому що, ну, хто живе якби в Америці, знає, що тут, звісно, з громадським транспортом біда, ну тільки якщо ви не живете прямо в якомусь мегаполісі по типу Нью-Йорка. Загалом, щоб придбати квиток, є декілька варіантів. Перший варіант найпростіший, якби це просто зайти на їх офіційний сайт. Я залишу посилання на їхній сайт в описі. Ви можете зайти і зараніше його купити, подивитися взагалі розклад. Там трішки незрозумілий сайт, але в принципі нормально. <laughs> Знаєте, ну такий типовий також американський сайт. Заходите, купляєте собі квиток і все, у вас буде час, коли ви від'їжджаєте. Звісно, в першу чергу скажу мою рекомендацію, що приїхати туди, ну, сюди на ваш фері-термінал, там звідки ви будете їхати, краще за 30-40 хвилин, а то й за годину, тому що от я зараз читала в інтернеті, я не знаю, наскільки це правда чи ні, але загалом купівля квитка на ферік не є якби гарантією, що ви влізете, тому що все одно фері мають обмежені місця. Якщо це маленький ферік, там взагалі влазить, що там машин до 50. Якщо це великий ферік, там 200, ну там 100-200, коротше, машин може влізти. Ось, і я от скільки ми разів каталася, ще жодного разу не пам'ятаю, щоб хтось не вліз, але все одно такі ситуації можуть бути. Тому, звісно, якщо ви хочете встигнути, треба робити це зараніше, зараніше займати чергу, можна зробити резервацію. Ми цю резервацію робили прямо на терміналі фері, я вам зараз про це розповім також. І якщо ви зробили резервацію, то тоді це типу гарантує як вам, що ви будете точно потрапити, коротше, на паром. Далі, наступний пункт – це якраз таки приїхати фізично на фері термінал і купити собі квиток. Ви можете приблизно знайти в інтернеті на цьому ж сайті, на який я вам залишила вже посилання в описі. Ви можете приблизно знайти розклад, як ходять феріки, і приїхати там умовно за годину до відправлення на якийсь там острів, я не знаю, якийсь острів Оркас. Ви приїжджаєте зараніше.
Купляйте просто квиток в терміналі і все, стаєте собі в чергу. Так само будуть такі самі ціни, такий самий розклад. Там ви можете просто навіть приїхати попрохати розклад або приїхати попрохати фізично термінал. Але це тільки в тому випадку працює, якщо вам це буде зручно робити, тому що якщо, ну, умовно, от, як ми їздили з острова, якщо це остров, ну да, це острів Анакортес, і якщо, ну, то вам їхати туди там декілька годин, понятна справа, що отак ви не будете просто кататись, вам бажано вже зараніше мати квиток і резервацію. Також на офіційному сайті можна знайти їхні контакти, емейл, номер телефона, можна зв'язатися, уточнити всі деталі, це також загалом досить просто, але варіант: або онлайн купляєте, або приїжджаєте фізично перед прибуттям феріка, щоб поїхати на іншу точку, і купляєте собі по місту квитки. Далі, що по цінах? Значить, в першу чергу оплачується саме автівка з водієм, це коштує 60 доларів на великому фері на далекі острова. Якщо не помиляюсь, на маленькі феріки, на маленькі острова це буде коштувати щось доларів 30-35 з машини плюс водія. Значить, якщо ви купляєте собі квиток на великому фері, це буде коштувати 60 доларів, там щось, якщо не помиляюсь, 15 доларів коштує водій, і все інше це за авто. І потім кожний пасажир десь щось доларів 13, коротше, до 15 доларів буде коштувати кожний пасажир. Діти безкоштовно. Тобто, от умовно, у нас було сьогодні 5 людей, одна дитина, 4 дорослих. Значить, рахується 3 дорослих, там щось по 15 доларів приблизно, і рахується одна дитина безкоштовно, і водій плюс автівка рахується. Тобто це буде отак от пораховано. Ця поїздка сьогодні нам вийшла в 109 доларів конкретно на феріку. Це якщо не враховувати все, що ми потратили там в закладах, і на самому феріку ми також купляли їжу, напої. Якщо це все не враховувати, то конкретно самий переїзд з одної точки на іншу на фері буде коштувати 109 доларів, і повернутися назад це безкоштовно. Це вже входить, тобто повернення назад входить вже в вартість ось цього квитка в одну сторону, тобто вона туди, на точку А, скажімо так, точка Б вже буде вам безкоштовно. А також ви можете зробити зараніше резервацію, щоб також ви були впевнені, що вам дістанеться місце на феріку, але зазвичай уже якби назад із островів набагато менше йде людей, тому що зазвичай всі там вдень зробили свої справи, повернулися і все. Якщо ви тим паче під вечір повертаєтесь, то в принципі якби велика ймовірність, що коли фері від'їде, ще там будуть вільні місця. Але все одно, якщо ви знаєте, що вам треба точно повернутися до конкретного часу і конкретного дня, то, звісно ж, вам необхідно краще зробити резервацію. Також за резервацію ви можете запитати на фері терміналі. І також там же ви можете або на сайті, або, звісно, краще на фері терміналі, коли ви будете ну, їхати на сам ферік уже. І також можна попрохати, вони вам дадуть розклад, на які острова, що скільки йде туди і що скільки йде назад. Бо там є такі острова, коли там, грубо говоря, фері йде один раз на день. Це взагалі <laughs> незручно. Ми взагалі сьогодні хотіли поїхати на інший острів, острів Лопес, але відправлення було дуже пізно. Да? Тобто ми планували поїхати десь о там 12 годині або першій годині, але через те, що на Лопес найближчий квиток був на 4 години, І повернення там годин в 10-11 вечора, то, понятна справа, нас таке не влаштувало. Тому ось так, все досить просто. Посилання залишаю в описі, можете зайти і подивитися.
Дякую за перегляд. Посилання на всі мої соцмережі, а також на корисні ресурси залишаю в описі під цим відео. І, друзі, всім до нових зустрічей. Па-па-па-па!